Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Дощик давно бачили. Буде чим поливати, якщо мало. Їздили по магазинах. Наче й недовго, але ж і, але ж і довгенько проїздили. Уже майже дванадцять годин, а в мене ще й на обід нема нічого. То треба зразу швиденько-швиденько щось приготувати на обід. Їхала дорогою, думаю, та зразу зварю швидкий борщ. Закину все, півгодинки сорок хвилин, та й буде нам обід. Ось такий казаночок, каструлька-казаночок є в мене тут на пару мисочок нам на обід. В холодильнику стоїть мій такий холодець, бульйон. Рульку я тут варила. Хто дивився попереднє моє відео, там е, робила з рульки салтісон. Салтіс, салтісон зразу з'їли, зразу кажу, дуже смачний, тільки гарно треба його нагнітити. Бо в мене гнітилка там не дуже була гарна. А з бульйончику тепер достала з холодильника раз, швиденько борщик, швиденько супчик, і вже є у мене що їсти. Насипала я цей холодець. Борщ буду варити без м'яса, тільки на цьому смачному бульйоні. Долю водички, поки закипить, я зразу пару картоплин обчищу. Бульйончик вже кипить. Вкидаємо картопельку кубиками, дрібненько накришену. Ось так. Тільки закипіла в борщі картопля, вкидаємо шатковану капусту. Картопля і капуста кипить на невеличкому вогні. Налила олію, кидаю цибульку. Цибулі вкидаю на крупній тертушці натерту моркву. Тепер вкидаю на крупну тертушку натертий столовий бурячок.
Після бурячка заморожений солодкий перчик. Тепер вливаємо томатик і вкидаємо трохи цукру. І протру, протушуємо трохи зажарку. Томатик у мене густенький, запашний і смачненький. Я його не через соковижималку томати передавлюю, а перетираю проварені помідори через сито. І він у мене виходить густий і смачний. Так, в зажарці хвати вариться, переставлю я ближче до себе борщ. Я люблю, як частина картоплі розварена. А так як картопля не розварюється у нас, то я їй допомагаю. Беру і товчу. Картопля вже зварилася, вже м'яко. Так, частину картоплі я потопчу. Борщ ми любимо не рідкий. Тепер вкидаю сюди зажарочку. Зажарочки не жаліємо, щоб борщ був і смачний, і гарний. Тепер вкидаю трохи чорного мелитого перчику, мелитого лаврового листочка і даю ще покипіть картоплі, капусті разом із зажоркою. Так, дівчатка, чуть не забулася про головне. Про те, без чого мій чоловік не хоче борщ їсти. Оце ж багато накидала. Це так, знаєте, як каже, як каже <laughs> мій чоловік, що сама б зверху сіла. Без квасолі. Борщ повинен бути у нас з квасолею. Квасоля закатана Хто дивився мої попередні відео, бачив, що я закатувала. А хто не дивився, подивіться, будь ласка. Якщо ще у вас є з минулого року, закатайте, щоб вона там не пропадала, жучки не заводилися. А хто вже поїв квасолю минулорічну, то садіть, вирощуйте і закатуйте. І будете ви і смачною такою квасолею, яка гарно підходить і до борщу, і рагу я овочеве роблю та вкидаю. І так ми їмо. Навіть і ту саму яєшню нажарили, поклали в мисочку, витягли ось квасолі. Вона, ви бачите, не суха, в жирку, соковита. Ложок дві, три, кого який апетит. Поклали на мисочку до яєшні і тільки так пішло. А тепер хай так він на невеличкому вогні умліває трохи. А тепер вкидаю заморожений кріп. В цьому році ще не виріс у нас. І виключаю. Так, готовий, дівчатка, наш борщик уже. Ну, з тим, що він ще ж настоювався, то годинка. А якби ж не ждать, а так вкинув, вкинув і насипав, то за півгодини можна й вправитися. Але ж хотілося, щоб він же ж гарно ще й настоявся і подружилися, потоваришували усі смаки там. Так, петрушечка своя домашня, збігала, хоч і по дощу, нащипала. Борщ готовий.
Тепер до борщу щось треба. М'яса нема. Можна і без м'яса, дуже смачно. Але ж ми любимо, особливо чоловік, щоб до борщу було обов'язково сало. Саме найкраще, найсмачніше сало з морозилки. Тоді воно так тонесенько-тонесенько ріжеться. Я позаглядала, позаглядала, немає. Ну, немає. Полізла до стола із погріба. І зразу бутильок перекладу сало з бутилька, перекладу по кульочках і покладу в морозилку. І буде нам мерзле сало, смачне до борщу. Пишіть, а ви так любите тоненько порізане сало із борщем їсти? Ну і ще ж, звісно, збігала ж на город по петрушку. І ось це вже не цибулька, дівчатка, а молоденький часничок. Не той, що я садила в минулому році, а це в нас падолошній. Залишила була колись я там, і він оце тепер наростає кожен рік. І цілі кущі. Я його не викопую, він там в такому місці, що він нам не заважає біля яблуньки. І цілі кущі такі виростають навесні, такої зелені, соковитої, смачної і корисної. І тоді дуже смачно накопав із борщем, або отак сало порізав з морозилочки, із чорним хлібцем або сірим, і молоденький чесничок. Будемо ми вже обідати. А вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!